Самопроба Зоя. О, а де дівся старий перевірений Джокер Павлович? Ну, сподіваюсь, цього разу Джину є чим порадувати публіку. Спать. Сергій Павлович, я хочу свою зарплату за минулий місяць. Ви постійно затримуєте. Винен, як завжди. Хто це? А навіщо ти його додому припер? Чому в лікарню не відвіз? Може, це бомж якийсь? І що будеш робити? Я з ним в одному будинку ночувати не буду. А може, він вночі нас пограбує? Ой, я не буду важке носити. У мене грижі, протрузії. Мені не хочеться.